Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Отут на БМП до алюмінія був притертий оцей кембрик. Так, я аж настільки, що аж алюміній його видавив. Я не знаю, це плюс чи мінус. От чесно, не знаю, хто знає, скажіть мені. Але у будь-якому випадку він не має до маси ось так от чавитися. Накінечник кабеля впирається в розетку зовнішнього запуску, інакше його поставити, повернути можливості немає. Тому взяли просто болгарочкою і полотном, вирізали шматочок і все. Тепер у нас от є простір. Нічого тут вже горіти не буде. Можливо, якщо це мінус, можливо би воно і не горіло, але все одно отак набагато краще. Хто думає інакше, пишіть, будь ласка. Боремо і поборемо.